Як правильно приготувати ранішній коктейль для того, щоб отримати від нього максимальну користь? Насправді, дуже багато людей вважають, що це легко, але насправді є декілька нюансів, які ви повинні знати. В незалежності від того, чи використовуєте ви Basic, чи використовуєте ви POWERCOCKTAIL, він готується однаково. Так як ми використовуємо в своїй родині POWERCOCKTAIL, я буду додавати його. Але ніяких змін немає, тобто можете використовувати також Basic. Нам просто подобається вкус POWERCOCKTAIL. Тут додатково є декілька речовин, які трохи змінюють вкус, і він для нас ну, смачніший. Ви можете спробувати і такий, і такий продукт. Ми додаємо його в стакан. І тут дуже важливий момент. Дивіться, бокал, який ви додаєте, да, або склянку, яку ви використовуєте, вона повинна містити мінімум 500 мл води. Мінімум. Бажано використовувати трохи більше. Я використовую бокал, в якому 820 мл води. Чому саме так? Я поясню. В ранішньому коктейлі міститься 8 видів клітковини. 8 видів клітковини, яка дуже-дуже активно працює в нашому організмі, виводить шлаки, токсини, накопичення. І також важливо, щоб був конкретний об'єм води. А це буде набагато краще працювати для вашого кишківника і допомагати краще виводити все зайве. Тому я раджу використовувати мінімум 500 мл води. І я все ж таки раджу вам спробувати і 600, і 700, і 800. Деякі люди кажуть, що я не можу зранку пити стільки води. Дивіться, що потрібно усвідомити, що вам не потрібно пити все залпом, одразу повністю весь коктейль. Вам потрібно його приготувати, дати йому постояти 3-5 хвилин, і після цього за 7-10 хвилин маленькими ковточками його випити, перемішуючи поступово. Це важливо для вас в першу чергу, так як ви хочете отримати максимум користі від даного продукту, робіть так, як я вам раджу. Також дуже важливий момент. Коли ми використовуємо водичку, ця водичка повинна бути кімнатної температури, не тепліше 35 градусів. Дуже часто я чую від людей, що ми підігріваємо водичку, і коли вона прям тепла така в чайничку, ми її додаємо. Але є нюанс. В ранішньому коктейлі містяться біфіда і лактобактерії, які після 35 градусів Цельсія, коли ви заливаєте їх водичкою, вони проходять термообробку і вони просто починають зникати. І в вашому ранішньому коктейлі зменшується набагато кількість корисних речовин. І ці біфіди і лактобактерії, вони відновлюють нашу мікрофлору. І коли ви заливаєте водичкою гарячою або максимально теплою, як вам здається, дуже зручно для пиття, ви погіршуєте прийом ранішнього продукту. Тому я раджу використовувати воду кімнатної температури. Це допоможе вам отримати максимальну користь з ранішнього коктейлю. Це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Ви заливаєте коктейльчик, і зараз я хочу вам показати, які ще є додаткові можливості ранішнього коктейлю. Тобто, якщо у вас є тільки POWERCOCKTAIL або тільки Basic, ви його залили, дали йому постояти 3-5 хвилин, ви будете бачити, як відділяється клітковина, ви будете бачити і відчувати на смак, що є водорозчинна клітковина, да, а є та, яка опускається прямо нижче в стаканчику, і ви будете її також бачити, і вона дуже гарно працює потім в нашому кишківнику. От ви перемішали і можете вже пити, це готовий напій. Але якщо ви позаботились про себе, попіклувались про себе, да, і також про свою серцево-судинну систему, і взяли собі додатково, наприклад, омегу і Q10, то можна їх додати одразу в даний коктейль. Я буду зараз додавати і буду вам розповідати. Q10 – це для серцево-судинної системи, 23 крапельки ми додаємо в ранішній коктейль. Додаємо в ранішній коктейль, це Q10. Також обов'язково додаємо омегу-3. Омега-3 приймає неймовірну, просто вона приймає участь в неймовірній кількості процесів і з точки зору роботи мозку, і з точки зору роботи очей, і з точки зору роботи всього організму в цілому, в цьому серцево-судинної системи. Дуже важливо це приймати кожного дня. Тому POWERCOCKTAIL Омега-3 і Q10 – це такий, знаєте, набір, який закриває майже 95% потреб всього організму. І 37 крапельок ми додаємо омеги в ранішній коктейль. Після того, як ви додали омегу і Q10 в коктейльчик, ви можете перемішати його. Ми бачимо одразу, що жодних жирних п'ятин немає, що вона розчинилася безпосередньо в водичці. Наступний продукт, який ми додаємо, зараз я готую коктейль для дружини, вона додає ще собі Generation 50. Generation 50 ми також додаємо в ранішній коктейль. Він вже містить тут ізофлавон, який потрібен для жінок, для відновлення гормональному фону, да, і підтримання його. Тут також міститься лютеїн для очей і також міститься невеличка порція омеги Q10. Але, як ви бачите, я додаю все додатково. Ми дуже любимо себе і хочемо виглядати і в 60, і в 70, і в 80 дуже гарно, і бути здоровими, і насолоджуватись життям, тому ми додаємо ці продукти додатково. Наступним продуктом, який ми додаємо в ранішній коктейль, це Цельшульц. Обов'язково його можна також змішувати і додавати сюди.
Дивіться, Цельшульца ми додаємо 2 мірних ложечки. Як ви бачите, все можна змішувати в одному коктейлі. Це дуже зручно для використання, тому що вони в нас мають синергетичну форму роботи. Тобто 1 плюс 1 продукт, він не дорівнює 2, він дорівнює 22. Це дуже-дуже-дуже важливо. Тому, якщо ви готуєте собі ранішні коктейлі, у вас є ці продукти, їх можна між собою змішувати і використовувати. Також наступний продукт, який ми використовуємо, це Activize. Activize дуже полюбляємо в нашій родині, незважаючи на те, що в PowerCocktail вже міститься певна кількість Activize, ми його все одно додаємо в наш ранковий коктейль. І хочу сказати, що якщо ви тільки но починаєте споживати продукт, будь ласка, Activize додавайте поступово 1, 2, 3 мірних ложечки через деякий час. Ми знаємо, як працює Activize, що він може викликати флеш-ефект, це таке почервоніння, такі красні п'ятна можуть бути по тілу, але це дуже добре. Він показує, де зараз є нестача кисню, і він насичує кожну клітину киснем. І це дуже добре. І після такого відчуття, коли ти весь червонієш, такі красними точечками, це не алергічна реакція. Так працює ніацин, який міститься в даному продукту і допомагає у відновленні кисню, насичує організм кислородом і дає неймовірну кількість енергії. Так як ми постійно споживаємо його, любимо його, ми додаємо його 5 мірних ложечок. І хочу вам зазначити, що вистачає енергії на цілий день. Тому споживаємо, і як ви бачите, все в одному коктейлі, все дуже зручно. А також задають дуже часто питання, а чи не може кількість продуктів, які ми змішуємо, визивати якесь передозування? Хочу вам зазначити, що так як наш продукт повністю натуральний, так як наш продукт повністю розроблений таким чином, що він максимально засвоюється організмом, а в організмі сьогодні у багатьох людей неймовірні дефіцити поживних речовин, жодного передозування бути не може. Тепер стосовно водички. Ще раз хочу зазначити, що водичка повинна бути лише кімнатної температури. Водичка повинна бути мінімум 500 мл, бажано 700-800 мл. І ви знаєте, навіть моя маленька дитина, якій 8 років, вона споживає з 4 років і спокійно випиває пів літра води зранку і нормально себе почуває, і в неї гарно працює організм, гарний імунітет. Тому спробуйте, будь ласка, зробити так, як я сказав. Таким чином ви отримаєте максимум користі від даного продукту і отримаєте максимум задоволення від тих результатів, які ви будете мати з даним продуктом. Бережіть себе, пам'ятайте, що профілактика завжди дешевша, ніж лікування. Використовуйте ці продукти кожного дня. Будьте здорові!